Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальний мультимедійний пристрій від компанії Phantom, модель DVA-7102. Дана мультимедіа на операційній системі Android. Давайте розглянемо її комплектацію. Всередині маємо інструкцію по використанню, провід підключення живлення 12 вольт, також роз'єм для підключення акустики, металеві пластини для фіксації магнітоли, додаткові дроти, два подовжувачі USB, GPS-антена і також тюльпани. Сама магнітола. Магнітола з декоративною рамкою в комплекті йде. Має механічні кнопки. На передній панелі вбудований мікрофон, є слот під карти пам'яті microSD, роз'єм AUX і також роз'єм під заглушкою USB. Дисплей сенсорний, діагональ 7 дюймів. На задній панелі у нас роз'єм для підключення GPS-антени, FM-антени, основний роз'єм для підключення живлення і акустики, і також додаткові роз'єми. Магнітолу ми зараз підключимо на 12 вольт і пройдемося по її функціоналу. Під'єднали живлення, магнітола завантажується. В магнітолі, як я вже сказав, використовується система Android операційна, версія 10. Вбудована пам'ять 16 ГБ має магнітола, оперативна пам'ять 1 ГБ. Роздільна здатність екрану 1024 на 600 пікселів і також процесор Mali в даній магнітолі використовується. В даному випадку ми маємо повноцінний Android-пристрій, який можна налаштувати абсолютно на свій смак. Додатково можна встановити через Play Market додаткові додатки типу GPS, які вам зручно користуватися. Еквалайзер тут у нас предустановлений.
Налаштування абсолютно такі, як на звичайному Android планшеті, можна під'єднати Wi-Fi, 3G модем, тобто все це доступно в цій магнітолі. Bluetooth можна використовувати як гучний зв'язок, так, також можна прослуховувати музику через мобільний телефон. Радіо, все це є. Можна під'єднати камеру заднього огляду, також буде виводити зображення без проблем. При купівлі на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість магнітоли ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.